Всім миру і добра. Дивимося уважно. Зараз компанія "ІВАНО-ФРАНКІВСЬКИЙ АПЕЛЯЦІЙНИЙ СУД". Сьогодні двадцять восьме нуль друге двадцять четвертого року на тринадцять тридцять. Справа три чотири три сім три чотири сімнадцять. Ось вона запланована на офіційному сайті була і змінена. Вчора без попередження належного і взагалі без, безпідставно. Дивимося, заходимо. Так що ми бачимо? Ми бачимо, що ко- е, агент компанії, як- е, який називає себе головуючим суддею у ілюзорній справі три чотири три сім три чотири сімнадцять Шигір Федір Сергійович, ось він. Е, Разом з ко- агентом компанії Максюта Ірина Олександрівна та Мальцева Євгенія Євгенівна, розуміючи значення своїх дій, умисно зірвали судовий процес, не з'явилися на тринадцять тридцять, ось, будь ласка, яка година? тринадцять тридцять чотири, я чекав під коридором, нікого не було. І вони перенесли, е, нібито перенесли засідання, але знову порушили кримінально-процесуальний кодекс, який глаголить, що якщо є е, якась обґрунтована обставина, щоб перенести засідання, воно повинно бути відкрито, мають з'явитися учасники. От бачите, так званий прокурор не з'явився, так звані судді, ніхто не з'явився і перенесли з порушенням ка пе ка засідання. Без обґрунтовання, безпідставно і незаконно. Компетентним органам відреагувати за належністю, притягнути до відповідальності всіх винних посадових осіб. Да буде так.